Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні буде відео не лише з магазину Second Hand, а також я вам покажу, що нового є в Sinsay. Розпочну я все-таки з секонд-хенду для вас звичного формату. Це у нас приблизно четвертий чи п'ятий день, але ціна сьогодні доволі висока – 384 гривні, адже це такий магазин, де оновлення товару відбувається не щотижня, а один раз у 2 тижні. І ось така перша моя знахідка – це червоний светр в розмірі М. Бірочку ви бачили, це 100% вовна. Дуже схожий він на вінтажну річ, але, на жаль, він не є в ідеальному стані, він має дірочки, скоріше за все, його не пошкодувала міль, і ось тут внизу його погризла. Дуже шкода, адже светр справді в такому яскравому кольорі з вовни не так часто трапляється, окрім того, це такий трендовий зараз колір. І ще мені ось така трапилась вінтажна блуза, очевидно, це по бірці і по її крою, по її фасону. Дуже мила, дуже гарненька, з такою вишивкою акуратною, з комірцем таким доволі великим і в хорошому стані. Написано на бірці було, що виготовлена вона в Австрії, а за складом 33% тут бавовни, решта поліестер. На жаль, синтетика тут переважає. Сама тканинка напівпрозора, трішки вона просвічується, а загалом блузка, попри те, що вінтажна, виглядає доволі сучасно. І я думаю, до джинсів мала б просто супер підійти. Як вам ця блуза, пишіть в коментарях і загалом, чи любите, чи купляєте собі в секонд-хенді вінтажні речі. Наступна знахідка – це плаття в 42-му розмірі, чорно-біле, це таке вже класичне поєднання і класичний так поширений принт горох. За складом плаття чудове, на 100% з віскози. Стан також дуже класний, без дефектів, фактично ідеальне. Ось так плаття виглядає в примірці, воно середньої довжини, трішечки довше за коліна, йде без рукавів, таке от воно повітряне, легке, приємне до тіла, але мені не дуже сподобалося, як воно виглядає на моїй фігурі. Таке враження, що воно якесь трішечки розтягнуте, як для 42-го розміру, надто широке. Це була моя остання знахідка з одягу. Перед тим, як перейти до сумок, вам покажу ціну цього плаття. Заважило воно на 53 гривні. Ціна за кілограм 384 гривні сьогодні. Серед сумок сподобалася мені ось така велика плетена сумка шопер з шкіряними ручками, але це не натуральна шкіра, це еко-шкіра, замінник. В дуже хорошому стані сумка, підкладка у неї теж чиста, без дефектів. Крім того, зараз такі сумки актуальні і, мені здається, не варто йти десь в магазини переплачувати. Власне, такі от плетені сумки дуже часто трапляються в магазинах секонд-хенду. І заважать вони тут не так багато, дуже часто вони лишаються фактично до останніх днів.
Сумок насправді тут не густо, самі бачите, є кілька тканинних шоперів, були сумки із замінника і ось така сумка з натуральної шкіри, але понищена, у неї дуже сильно затерті кутики. Схожа сумка була на вінтажну. Ще ось така сумка шопер кольорова, але, на жаль, у неї відірвані, порвані ручки, тобто стан у неї такий вже плачевний. І ось така була сумка, гадаю, що її хтось сам пошив, такий хендмейд, оскільки в неї навіть краї ще зверху не оброблені, ось так ніби просто обрізали кусок шкіри і пошили собі сумку. Хоча шкіра доволі якісна і форма сумки теж мені сподобалася. І ще ось така от сумка-клатч зроблена під крокодила на такому ланцюжку золотому, виглядає симпатично і стан у неї ідеальний. Скоріше за все, вона також вінтажна. І ще був ось такий рюкзак, він доволі великого розміру, з такою от шкіряною вставкою. Це відомий, недешевий бренд, але, на жаль, він, бачите, як з тканини, він текстильний, і ця тканина ніби як відслоїлася, повідклеювалася від підкладки. Ось так це все виглядає, некрасиво. Ну і, напевно, скоріше за все, тому цей рюкзак відправився в магазин Second Hand. Це, до речі, я вам вже показую сумки з іншого секонд-хенду, це теж ваган. Це приблизно п'ятий день, і ціна тут доволі дешева, 150 гривень. В цьому секонд-хенді я люблю роздивлятися взуття. От сумок тут не дуже хороший вибір, їх тут завжди мало і не так часто можна знайти якусь класну. А от взуття справді буває непогане. Ось такі сліпони були в золотому кольорі і з такою як плетеною підошвою, 37 розмір. І поруч тут такі красивезні, блискучі балетки, але не в ідеальному стані, на жаль, блискітки попереду повідклеювалися. І ось такі мені сподобалися кеди в рожевому пудровому кольорі, але, на жаль, це розпаровка. Не дивно, так була б не розпаровка з натуральної замші, я думаю, їх би вхопили у перший же день. Багато мені сьогодні попадається святкового взуття, гляньте, які туфельки золоті, блискучі, в ідеальному стані. І тільки гляньте, які класні трендові шльопанці, леопардові, з таким от ланцюгом золотим. Вони в ідеальному стані, але це 43-й розмір. Стильні, прикольні, на літо просто супер. І були ще одні дуже схожі, теж з такими от масивними ланцюгами, але вже прозорі і також в 43-му розмірі. Дивимося далі. Шльопанців дуже багато, усі вони на низькому такому плоскому ходу. Є і туфельки, ось такі були від 5-го авеню з натуральної шкіри в такому коричневому кольорі з ефектом потертостей. А тут у нас такі от лаковані босоніжки на високих підборах в красивому пудровому ніжному рожевому відтінку, абсолютно нові. Це еко-шкіра, але, мабуть, не кожен наважиться ходити на таких високих підборах. І ось такі шикарні босоніжки в смарагдовому кольорі виглядають дуже витончено, але теж підбори тут височезні.
І ще ось такі босоніжки, тут уже каблучок стійкий, 37 розмір, шкіра натуральна, бежевий класний колір. Дивимося далі, це у нас дуже схожі на біркенштоки, шльопанці, в такому от бірюзовому винятковому відтінку. І ще ось такі туфельки теж в дуже класному відтінку, кольорі бордо, 41 розмір. Це у нас не натуральна замша і фірма H&M. Взуття надзвичайно багато, не знаю, штук, напевно, 100 тут, і можна просто про нього знімати окреме відео. Але ось так вибірково, звичайно, усього не покажеш, тому намагаюсь вам показувати лише найцікавіше. Наприклад, ось такі були туфельки. Це хороший якісний бренд Clarks, вони новенькі, дуже цікаві, у них колір капучино на такій от акуратній танкетці. І гляньте, які були лофери, вони з натуральної замші, абсолютно нові, в 40-му розмірі. Але, на жаль, не дуже у них красива підошва, але стан просто ідеальний. До них би іншу підошву, якусь таку грубшу, тракторну, і просто була б супер знахідка. Це були ось такі дуже мінімалістичні шльопанці від фірми Primark, вони з екошкіри. І ось такі мені сподобалися, вони вже з натуральної шкіри, 38 розмір, і доволі ефектно виглядають. Ось такі ще були непогані босоніжки, як еспадрилі, дуже зручні в 39 розмірі в ідеальному стані. І колір теж мені подобається, він такий от бежево-сірий. І мають вони ще ремінці, в принципі, думаю, мають бути зручними. Це була еко-шкіра, а ось це у нас такі шльопанці з натуральної шкіри. І ось ці босоніжки на підборах також з натуральної шкіри в ідеальному стані, в такому от шоколадному кольорі. І ми з вами переміщаємося в магазин Sinsay. Перша моя тут знахідка – це ось такий в'язаний топ, в'язаний такий ніби як гачком. Написано, що це 100% бавовна, йде він на бретельках. Дуже помірна у нього ціна 279 гривень, як і в принципі на весь одяг в Sinsay. Ось так він виглядає в примірці, він йде дещо вкорочений і, до речі, він не дуже просвічується, можна його вдягати просто як справді майку чи футболку і зверху не накидати жодної накидки чи жакету. Далі хочу приміряти ось таку білу сорочку в розмірі L, її ціна 499 гривень, по боках вона зав'язується на такі от шнурки, бантики має. Зараз це якраз актуально, і у неї дуже хороший склад. Тут є 20% льону і 80% віскози, тобто повністю вона натуральна. Гудзики, щоправда, в неї не дуже якісні, вони надзвичайно тоненькі, і коли защіпаєш їх, таке враження, що вони можуть просто розсипатися у пальцях, у руках. Непоганий у неї такий от дизайн, вона йде дещо вкорочена, широка, гарненька, напівпрозора, не дуже щільна тут тканинка, можливо, хотілося б, щоб була трішечки щільніша.
Хоча на літо цей варіант так, можливо, і добрий, чим тонша, тим краще. І дуже мені сподобалася ось ця блакитна блуза, була ще в такому рожевому кольорі, і вона з такою от вишивкою. Зараз дуже багато в мас-маркеті саме такого плану сорочок. І ось ця доволі за помірною ціною 549 гривень. Десь в інших магазинах такі блузи коштують поза 1000. Тому, як для такої якості сорочки, мені здається, ціна нормальна. Щоправда, склад тут такий собі, тут все-таки переважає синтетика, але є і присутня бавовна. А саме 33%, решта тут поліестер. Ну, гарненько, скажіть, як вам? Пишіть в коментарях, мені дуже сподобалося. Єдине, що мене стримало від покупки, це синтетичний склад, все-таки на теплу погоду це не дуже добре. І сподобалися мені ось такі світлі блакитні джинси. Взяла собі в 38 розмірі, вони широкі, вільні, не дуже плотний, не дуже щільний у них денім. Тобто це такий літній варіант штанів, джинсів, і вони мають вверху такий як поясок, теж тканинний, але в принципі його можна замінити на ремінь шкіряний. Задуже мене обтянули вони вверху, але оскільки сам по собі джинс тонкий, мені здається, вони мають потягнутися і боюсь, щоб вони взагалі не стали такими дуже розтягнутими, розхлябаними. І через таку от структуру джинсу вони можуть дуже швидко потягнутися і розтягнутися. І надзвичайно мені сподобалася ще ось така блуза, вона біла, в розмірі XL взяла, іншого розміру просто не було, їх розібрали. Дуже красива у неї така от ажурна вишивка, вирізи. І склад, на жаль, тут такий, як і в блакитної блузи, тут переважає поліестер, але все-таки є невеликий відсоток і бавовни, а саме 35%. Ціна тут також дуже прийнятна, 400 гривень, а точніше 399. З блакитними джинсами виглядає просто чудово, дуже ніжна, романтична. Як вам, пишіть в коментарях. Я її спочатку не взяла, а коли вже повернулася, то просто їх усіх розкупили. Це не дивно, адже блуза справді достойна. І була ще дуже схожа сукня з такою ж вишивкою, теж в білому кольорі, з таким V-подібним вирізом, теж за дуже хорошою ціною, 549 гривень коштує. І тут уже склад просто супер, це 100% бавовна. Сукню взяла собі у розмірі М, адже вона дуже сильно широка і, можливо, треба було б брати ще меншу, адже все одно вона якась така от, ну, не подобається, як вона виглядає, особливо збоку. У неї, бачите, завищена така от талія, і це додає об'єму. Не кожному насправді пасує такий крій, мені він не пасує. Власне, сукня, тканина просто супер, а от виконання мені не сподобалося, тобто її фасон.
Далі буду приміряти ось таку довгу сіру сукню, її ціна 499 гривень, по бокам вона має ось таку от зібрану тканинку. І окрім цієї була ще така ж, але в чорному кольорі. Власне, взяла і чорну, порівняємо, яка краща. Тут доволі щільна, класна тканина, це, власне, 95% віскоза і 5 еластан, дуже добре тягнеться сукня і ось так, власне, виглядає в примірці. Як на мене, дуже навіть непоганий варіант сукні, як за таку ціну. Тут хороша довжина, цікавий у неї крій, водночас такий от мінімалістичний, але не банальний. І колір у неї такий цікавий, це не просто сірий, такий як сіра миша, а він з таким от фіолетовим дещо відливом, мені сподобався. І, власне, була така ж сукня, але в чорному кольорі. Я, якщо чесно, більше люблю чорні сукні, чорний колір і, мабуть, все-таки, якщо б обирала між цих двох, собі б взяла все-таки в чорному кольорі. Вона більш, як на мене, практична і до всього підходить. І на кінець покажу вам ще ось таку чорну спідничку. Взяла її в розмірі XL, і ціна у неї теж доволі помірна, а саме 399 гривень. Вона йде з розпоркою, і тканинка дуже схожа на лляну. Зараз подивимося ще на бірку, що ж у нас тут пише, який тут склад. У складі і справді є льон, але лише 10%, 5% бавовни, 35% віскози і 50% тут поліестру. Спідничка пошита таким чином, ніби з-під низу йде міні-спідниця і зверху є якби така ще одна довша. Але тканина дуже сильно тонка і тому, як на мене, вона не дуже добре лягає на фігуру. І в примірці ця спідниця мені не сподобалася, хоча на вішаку виглядала дуже ефектно і стильно. З одягу це була моя остання знахідка. Ще взяла до примірочної такі от звичайні кеди, чорні. Ціна смішна, 279 гривень, я не стрималася і купила їх собі. Ось така у мене сьогодні покупочка. Якщо вам загалом сподобався такий формат відео, напишіть про це в коментарях. А я з вами прощаюся. Не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписаний, поставити лайк і до нових зустрічей!